Привіт! Трохи змінив формат відео п'ять по сто. І цього разу не просто кручу слоти, а купую найдешевшу бонусну гру в цьому слоті. І ти вже бачиш, як я це роблю в казино Gorilla для слоту Big Bass Bonanza тисяча. Одразу скажу, що лише в одному казино мені випало не три скатери, а це десять фріспінів, а чотири скатери, за які дають п'ятнадцять фріспінів на старті. І далі я покажу, де це було. Для довідки п'ять скатерів – це двадцять фріспінів. А поки дивишся прокрути, трохи деталей про слот. Це звичні нам для серії Big Bass символи, скатери з рибинами та десять ліній виплат. З бустерів є тільки базука на фріспінах, а вайдли, які заміняють будь-які символи, по суті відсутні. Big Bass Bonanza тисяча – це слот з високою волатильністю, ер ті пі під дев'яносто шість відсотків, а максимальний виграш ікс двадцять тисяч від ставки. В казино Gorilla мені не вистачило всього одного рибалки, щоб перейти до раунду ікс три. І сумарно я тут виграв сто двадцять п'ять гривень на двадцяти обертаннях. Бонусна гра, уточню, коштувала ікс сто від ставки, а це сто гривень. Далі дивишся мої прокрути в казино First. Одного разу тут навіть базука вистрелила. Головна мета бонусної гри в слоті Big Bass Bonanza тисяча – зловити якомога більше риби і якомога більшу рибу. Для цього у фріспінах з'являється рибалка, він же так званий накопичувальний символ. І щоразу, коли в його присутності випадає символ риби, він виловлює його і сумує у виграш. Тисяча в назві слоту нам говорить про те, що є рибини, які дають ікс тисяча від загальної ставки. Я так і бачив, але не спіймав. До другого раунду в казино First не перейшов і виграв всього п'ятдесят вісім гривень. Перед тобою вже казино BetKing. В слоті Big Bass Bonanza тисяча можна купити звичайну бонусну гру за ікс сто від ставки, а можна заплатити ікс чотириста п'ятдесят за супербонус, де буде більше шансів спіймати найбільшу рибину з призом у ікс тисяча. Третій варіант – це гра з антиставкою. За півтори ставки гравці отримують більше шансів активувати бонусну гру з фріспінами. За двадцять безкоштовних обертань у BetKing бачив рибу на тисячу і був далекий до раунду ікс три. Виграв сімдесят гривень. А це вже казино Champion Club. І саме тут мені випало відразу не три, а чотири скатери, що, на жаль, в ніщо хороше в плані виграшу не перетворилось, бо за п'ятнадцять фріспінів був у мене лише один рибалка і дванадцять гривень виграшу. Це щось або з моїм фартом, або погода була не для кльову. Останнім показую найуспішніші свої прокрути в казино Favbet. До раунду, де виграш множиться на ікс десять, я не дійшов, але до ікс три докрутив. Якщо цікаво, виплати по символам максимальні у випадку, якщо випадає поплавок. За п'ять штук платять ікс двісті від ставки, а за п'ять бабок ікс сто.
За п'ять вудилищ і п'ять чемоданів ікс п'ятдесят. Найменше дають три карткові символи A, K, Q, J десять по нуль два ікс від ставки. Як резюме по слоту Big Bass Bonanza тисяча можу сказати, що він не пропонує нових функцій. Він поєднує в собі найкращі функції, які провайдер Reel Kingdom вже використовував в слотах цієї серії. Але геймплей від цього не вийшов занадто громістким чи незрозумілим. А з огляду на те, що максимальний виграш піднявся до ікс двадцять тисяч від ставки, цей слот безумовно має привернути і твою увагу, бо мою він привернув, тому я його і обрав для відео. Підсумок по Favbet: за тридцять безкоштовних обертань виграш двісті тридцять п'ять гривень. Перед тобою фінальний результат. Купив бонусок на п'ятсот гривень, а відіграти вдалося п'ятсот одну з половиною. Можна сказати, що вийшов в нуль. Своїми ж досягненнями в цьому слоті ділись у коментарях. Тобі бажаю набагато більшого виграшу.